Це найкращий початок виживання в Майнкрафт Хардкор. Мені вдалося залатати місто Вардена, збудувати круту хату, а також зробити full set діамантової броні. На це відео було витрачено більше 20 годин реального часу. Тому з вас підписка та вподобайка, а з мене годний контент. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, посилання в описі, або скануйте цей QR-код. Також у мене є монобанка, якщо ви хочете мене підтримати матеріально, посилання в описі. Створивши світ, це був найгірший спавн з можливих. Чорт забирай, це ж безплідні землі, тут навіть дерев немає. Окрім засохлих кущів, кактусів та тростини, тут більше нема нічого. Але зрештою мені вдалося знайти пустельне поселення, але, на жаль, воно було закинуте. В цьому селі, окрім сіна, декількох скринь та мертвих селянів, немає нічого, тож я прийняв стратегічне рішення піти звідси геть. Тільки під вечір мені вдалося знайти перші дерева, дуби, але для початку я хотів поспати. Першого добутого шматка дерева я зміг скрафтити собі дерев'яну сокиру. Адже наступні декілька днів я хочу провести в шахті, там дерево мені б дуже знадобилося б. Тож, як тільки я знайшов дерево, я стрибнув у шахту, аби добути початкових корисних копалин та ресурсів. В перерві між добуванням я скрафтив собі кам'яне кайло та вирішив піти у підземні шахти безплідних земель. Я ходив, я боявся, я бився та перемагав. І зрештою я знайшов один шматок заліза. Але бонусом було те, що я знайшов вагонетку зі скринею. Після дуже в дужечках вдалого походу за залізом я скрафтив пічку та переплавив його. З нього я зробив собі щит, також залізний меч та залізне кайло. Після вдалого апгрейду я виліз на поверхню, скрафтив собі човен та зробив кібермув 2000. Так і почалася моя довга подорож. Я навіть знайшов Коралове море, де сподівався знайти затоплений крейсер «Москва». Зрештою, я все-таки знайшов його. Лут в скрині був, звісно, такий собі, але маємо те, що маємо. Зрештою, мені надоїло виконувати роль Ферлана Магеллана, тому я виліз на сушу, щоб знайти придатне місце для своєї хати. Через 100 метрів я побачив пустельне село, яке було вже з селянами. Але довго я в ньому не хотів затримуватись, тому пішов геть. Далі мені вдалося знайти засніжені гори, де я поселюся. Пробігаючи красиву галявину, я ще не знав, що в майбутньому буду жити тут, але я хотів знайти поселення. Зрештою, я знайшов його. Орендував собі невелику хату, зробив в ній справжній євроремонт.
За час довгої подорожі мені вдалося назбирати багато цінних ресурсів. З заліза я зробив собі штани та шапку, а інші непотрібні ресурси я виклав в скриню. Далі я закрив селянів у бомбосховище на випадок повітряної тривоги. І нарешті я зміг викопати собі шахту, аби трохи розслабитися та добути цілу кишеню різних копалин. Докопавшись до висоти, де знаходяться діаманти, я вирішив копатися методом в один блок. Подивимось, вдасться мені щось здобути чи ні. Ви не повірите, буквально через 30 секунд я знайшов свої перші діаманти. Аж цілих 5 штук. На дорозі мені заважала лава, різні печери, але все ж таки я знайшов ще трошки діамантиків. Знову цілих 5 штучок. Як же це приємно добувати. Знайшовши лавове озеро, я вирішив добути собі трохи обсидіану для порталу в Незер та також для стілу зачарувань. Але перед цим я зробив своє перше діамантове кайло. Добивши обсидіану, я вирішив вибиратися на поверхню. І тепер, коли я вже був на поверхні, вирішив зробити собі нову хату. Тож я прийнявся добувати сосну, адже для мого будинку її потрібно буде дуже багато. Йой, чуть не забув, ще ж треба й дуб добути, адже його треба багато на підлогу. Ну а тепер з гордістю можу сказати, починаємо будівництво. Для початку я зробив основу з дубових дошок, потім додав смерекові колоди та задекорував їх з допомогою інших різновидів смереки. Після цього я зробив фундамент землі, аби можна було легше орієнтуватися, замінив цю землю на кругляк, зробив стіни другого поверху та приступив до даху. І ось, майже можна сказати, що моя хата готова, але це ще не все. Я хочу урізноманітнити перший поверх кругляку, додати до нього трішки інших видів каменю. Також я хочу додати ось такі клумби, аби фасад мого будинку виглядав не настільки пласким. До речі, на другому поверсі я також вирішив урізноманітнити ці смерекові дошки за допомогою обтесаної смереки. В підвалі своєї хати я вирішив зробити стіл для зачарувань, але вже в майбутньому він мені буде дуже потрібен. Вдосталь набудувавшись, я вирішив зробити собі нову шахту прямо в підвалі моєї хати. Тоді я ще не знав, що на мене чекає. Йой, так це ж закинуте місто Вардена! Це просто пушка, я хочу його залутати, там стільки крутих ресурсів. Але яке ж воно все-таки велике. Дуже обережно спустившись, я прижався до підлоги та рушив уперед на пошуки скарбів та пригод.
Я йшов дуже обережно, але дивився в усі закутки, адже там могла бути скриня з дуже цінним для мене лутом. Ну що ж, ось вона, перша скриня. Що тут у нас? Ну, таке собі, якщо чесно, можна було і покраще. Але маємо те, що маємо. Опа, ще одна скринька. Вау, а тут же поцікавіше. Може, якась цінна книга є? В цьому моменті моє серце пішло в п'ятки, адже я призвав Вардена. А, Варден, стій! Це не я, я не чіпав нічого. Мої руки нічого не крали. Ці руки нічого не крали, будь ласка, не чіпай. Фух, живем, живем. Йой. Стоп, тут ще один скалк. А, біжимо звідси. Капець! Ще один Варден. Це капець, просто біжимо звідси геть. Наче втік. Свої реальні емоції після цього моменту я вам не покажу. Але я зрозумів, що місто Вардена — це не моє, і краще я виберусь наверх. Ось такі крутезні ресурси зміг залутати з міста Вардена. Тут є навіть декілька крутих книг на біг крадькома 3. Це просто пушка. Після такого моменту з Варденом я вирішив покопатися в шахті, аби здобути свої діамантики та зробити full set алмазки. І ось, нарешті я її зробив. Тут навіть є ось такі крутезні штани на захист 4. На такому крутому моменті можна було б завершувати. Але ж. Вау! Які ж тут все-таки красиві краєвиди. Я прийшов за тобою. Здавайся! А, хто це? Ні!